Це так трошки світла на бюветі на початку відео, щоб вам потім легше було оцінити, як Трускавець поринув у пітьму. Самі бачите, бювет працює, це ще не така пізня година. От. вісімнадцята сорок п'ять. Подивимось, що на вулиці. Ми вам розповідали, що почали відключати світло. Ну, хтось вірить, хтось не вірить. Бювет. Буквально на кілька секунд згас. Після того включилося резервне живлення. Вода є тепла, світло на бюветі є. Світло біля бювета є. Але на цьому все. От дивіться, бачите, далі готель «Весна». Ну він же ж є, ну ж не знесло його. Там нема світла. Як би вас готель «Весна» не запевняв, що в нас генератор, та що генератор? А вони його включають? Може, він в них і є. Але ми вам показуємо факти. От, вісімнадцята сорок п'ять, тридцяте жовтня, готель «Весна» без світла. Курортний парк теж цілий без світла. Вам цілий парк не будемо показувати. Ну, так, трошки перейдемо, так, це теж скажу так, трошки, трошки світла на початку відео. Досліджуємо центр <laughs> для тих, хто має найближчим часом приїхати і ще має шанс передумати. Якщо має шанс. З водою буде все добре. Бювет працює, бювет світиться. Я навіть пив воду, тепла вода. І тут є світло. А от там далі, ліворуч, там ми не будемо через парк йти. Просто кілька кроків пройдемо, ви самі зрозумієте тенденцію. Повернемося. Ой. Бачите, тут ще от вивіска «Кришталевий палац» світиться. Завдяки тому, що вивіска «Кришталевий палац» світиться, тут ще трошки щось видно. Ну, і чути трошки голоси людей. Там далі хтось з ліхтариком іде, бачите, тож. Тож тільки шоста година вечора. О, то вивіска Кришталевого. Кришталевому світло є. При всіх мінусах Кришталевого, то <laughs> я не знаю, чи є сенс туди далі йти. От пройде нам лучше людина з ліхтариком і побачите, побачите темноту. От ще одна людина з ліхтариком.
От туди далі парк. А ми вже між іншим біля Едварда. Просто ви його не бачите. І там далі теж хтось з ліхтариком. Це до теми погуляти в Трускавці ввечері. Ще в дитячий час. От, будь ласка, ще весна. От вона ж, вона ж там є. Світла весні нема. Ще так два слова про санаторій Трускавця. Дивують мене люди, які мені пишуть, а покажи мені дорогу до санаторія Карпати. Я там забронював житло. Я кажу, ну раз там забронював, заплатив три тисячі гривень за добу, хай вони тобі розкажуть. Вони мені не відповідають. Ну вибач, якщо такий дурак, що заплатив три тисячі гривень, а вони тобі не відповідають дорогу, то скинь хоч мені п'ятдесят гривень, щоб я тобі розказав дорогу. Ай, для чого я веду? Не вірте те, що вам кажуть. Я не кажу, що всі обдурюють. Але то, що ви побачите на власні очі, ото можна вірити. А то, що вам будуть розказувати, багато в кого, багато що є. Але чи вони включають, чи воно працює, чи їм вигідно зустрічати, то вже інша справа. От знову осередок життя біля бювету. Ну, наш канал не є бюро хороших послуг. <laughs> З ким нам цікаво спілкуватися, ми спілкуємося. Чиї прохання цікаво виконати, ми виконуємо. Але якщо хтось думає, що ми йому щось винні, він помиляється. Самі бронювали собі весну, ну і живіть весні. Раз ви думаєте, що там так гарно, і світло є постійно. Та, нова, нова група приїжджає в Трускавець, зараз вам покажемо. Скажете мені, чи я правильно назву читаю. О, дивіться, бювет і тюльпанове дерево. Краса. Хто буде винник? другого листопада. Ну і що, я правильно прочитав? Називається Супертьолки, правда? Йдемо далі. Ну, екран працює, до речі. А далі весна. От вона. Ну, не тільки весна без світла. Подивимось, що з світлом в центрі. Вуличне освітлення теж забезпечується магазинами місцевими. Якби магазини не світили світло, то ж бачите, тут було абсолютно темно було б.
Це знову ж таки, ще нема. Ще нема двадцятої. Парк кафе. Там. Так, так ще довго можна йти темряву. Бачите, центр Трускавця абсолютно темний. Трускавець поринув у темряву. Та я розумію, що це не назавжди, що це відключення світла. Але добре подумайте. Я серйозно, я не жартую, чи треба вам їхати на відпочинок от такий Трускавець. Якщо ви до цього готові, будь ласка, приїжджайте, відпочивайте, насолоджуйтеся. Тут є один нюанс. Тут не просто темно, а плитка під ногами теж дуже-дуже побита. А звідти, де ми йдемо, бачите, там чуть-чуть десь трошки світло, абсолютно все решта темне, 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 темне. Тут, знову ж таки, дрібний середній бізнес, молодці, купили генератори, вони не такі, як санаторій Весна, а готель Весна, вибачте. Купили генератори, включили, і млинці працюють, працюють, на базарі працюють, кава працює. Ну та, єдине, що треба звикати до гулу генераторів. Тут ще один острівець, бачите, острівець світла, острівець цивілізації. А, і черга за млинцями построїлась, тож я розумію, не всі кафе працюють такий час, не всіх є світло. Не всі включили генератори. Там далі темно. Хм, до речі, в кав'ярню от, за кавою черги нема, за кавою нема абсолютно черги, то на відміну від млинців. За млинцями черга як влітку, як кращі часи. А йдемо далі ще трошки. Трошки в темінь, в район Шайби. Цікаво, що там з концертами, з виступами, з балетами. Як воно.
А назустріч нам йдуть люди з ліхтариками, які змушені світити ліхтариками, бо ніде нічого не видно. Але краса, де ще ви насолодитесь таким гарним вечором, та такими гарними викриками молоді. Як казав мій викладач фізики, там, де темно, там приємно. Та, ми, до речі, вже пройшли парк, готель. Зліва буде шайба. Там темно. Цікаво, як хтось сьогодні квиточки мав шайбу. Буде, не буде там танці. О, тут від ліхтарів автомобілів є світло трошки. Машина їде і світить. Палац Шевченка абсолютно темний. О, це нам шайбу показуємо. Шайба мала вже працювати такий час. На концерт сходяться люди. Тут екскурсія вечірня. І трошки далі за межами центру ще щось світиться. Ще раз. Палац культури Шевченка. Музей. Знову ж таки, автомобілі, які йдуть по Дрогобицьки, забезпечують освітлення цих вулиць. Це досі вуличні фотографи, цікаво, що роблять фотографії, так? Ні, та фотографії роблять, чи буде на щось видно. Ні, та я розумію, що світло виключають всюди. Так, я не проти того, щоб виключали світло. Звичайно, це об'єктивні причини. Точніше, я проти того, але я розумію, що причини об'єктивні. Але я певен, що більшість оцих всіх закладів, які зараз без світла, вони, вони своїм клієнтам обіцяють, що в них світло є. Я проти цього.
А міська рада без світла, бо там вони і вдень не сильно працюють, та ви хочете, щоб вони після сьомої працювали. Тут теж гул генераторів. Зараз буде осередочок світла дядько Сем і майстерня шоколаду. Тут працюють генератори.
Нет, у нас отель светит. У нас отель вот три окна.
Анастасія абсолютно без світла. Не вмикає генератор. А є майстерня шоколаду. А то вона Анастасія. А там же, напевно, люди живуть. А і тепер ми йдемо темною, притемною вулицею Шевченка. Тут куб, я не знаю, зараз вітрина куба згасне, тут теж буде темно. Ну та, ще подивились трошки на куб. І бачимо, що цей теж такий новенький модний будинок, де, де здавали житло, п'ять тисяч гривень за добу влітку здавали. Там теж знеструмлення. Ну, як казав теж один мій знайомий, що траєкторія кулі від крутизни людини не залежить. То так само, <laughs> якщо вам розказують, що то в нас автономне, то це, ага. А чого ж нема світла? Ну, явно світла нема, а не, а не нікого вдома нема. Ліворуч теж Бортнянського та ті всі вулички без світла. Санаторій Трускавець зі світлом. Ну, я б теж, напевно, на місці Львівобленерго не наважився би виключати світло в санаторію Трускавець. Правда? Правда.
Ой. О, це житловий будиночок. Ви собі хтось орендував житло, заплатив п'ять тисяч гривень за добу. Нема світла. Кажуть, так іде нема, ну. А ти як п'ять тисяч гривень за квартиру брав. <laughs> Ти не думав, що людині світло треба буде, а? Чи що то все, що ти людині наобіцяв, не буде працювати без світла, ти не думав? Ай. О, делікатека. А чому це модний ресторан Делікатека не включив генератор, а?
Таміла, йдемо на фільм.
Чи він в шостій годині вже завершить по робочий день? Там далі теж все темно, ринок темний. Направо до бювету там суцільна темінь. Давайте кілька кроків наліво пройдемося. О, тут. Цікаво, чи кіно сьогодні крутять. <laughs> В Златі. Там теж виглядає, що все темне. Ну, а там же Злата. Сьогодні якесь кіно. Ну, аптека. Аптека працює, так виглядає.
Ти включала. То там лежать.
Ну і тут темінь, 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 темінь. А і на цьому будемо завершувати. Бо далі мені темно буде вже йти. Далі ями, треба дивитися під ноги, а не тільки вам відео розказувати, але там далі до вокзалу все теж темне. Гарного вечора. Незважаючи на все це, що ми вам показали, Трускавець дуже-дуже гарне місто. Приїжджайте. Просто ставтеся відповідально до своїх грошей. Не тратьте їх на будь-що.